Вітаю вас! Дивимося 5 варіантів, якою вас бачить людина. Яке ви враження склали після вашої розмови, а можливо, ви з кимось зустрілися. Яке ви склали про себе враження? Дивимося 5 варіантів. Вибрали? Перший варіант. Людина до вас ставиться з любов'ю і щирою любов'ю. Тобто, навіть якщо ви сварилися, чи ви в конфлікті, чи ви, можливо, просто разом працюєте, бачить вас наполегливою, то на 70% бачить вас працьовитою, наполегливою, дуже уважною до деталей. В сумнівах ви, якщо маєте якісь проблеми, можливо, у вас просто не складається тільки з тими людьми, хто не на вашому рівні. Тобто ви можете мати якісь непорозуміння тільки з тими людьми, хто не на вашій хвилі. В загальному ви просто прекрасний і фахівець, прекрасна людина, і чудово до вас ставиться з щирістю великою, з любов'ю. Вважає вас людиною на всі руки, на всі таланти, на всі аспекти душі. Дуже прекрасною, дуже хорошою людиною вас вважає та людина, на кого ви дивитеся. Щирі-щирі почуття до вас. Дуже цінною. Поважає вас. Це нічого не означає. Ви є відкрита людина. Та ви знову ж таки, ті самі карти мені виходять. Тобто ви відкриті до нового досвіду, але є за вами або якась сила, або ваші молитви, або чиїсь молитви. Є щось таке навколо вас непояснене, невідоме, для інших, можливо, дивне, але для вас як опора, як опора. Якщо у вас якісь є пропозиції нові, ви спонтанно йдете вперед. То не та людина, яка хоче і не може зробити, або яка хоче і боїться. То та людина, яка хоче і робить, йде. І якщо навіть щось не виходить, вона говорить: ні, в мене є за спиною молитви, в мене є, навіть якщо не молитви, якщо ви не віруюча людина, тобто є якась сила, яка мене захистить. В будь-якому випадку я не один або я не одна. Бачить вас, що ви не боїтеся, ви йдете на ризик, йдете на ризик, йдете на нові досягнення і маєте за собою, маєте якусь таку мудрість, яку інші люди не мають, які, можливо, інші ставлять наперед страх, а ви все-таки йдете вперед. Тобто приймаєте, йдете на ризик. Психолог хороший, шістка жезлів так само.
Емоційно людина, яка має дуже багато емоцій, коли хоче, може допомагати людям. Дивіться, які карти на вас падають. Бачите? Тобто ви маєте дуже багато емоцій, чуттєва, емоційно відкрита, можу допомогти іншим, можу допомогти собі. Плюс за вами стоїть четвірка мечів, коли вам потрібно відпочити і помолитися, так? І за вами стоїть місяць, луна карта. В любій конкуренції у вас є сила. Ви перемагаєте всюди. Тобто, прекрасне про вас враження цієї людини. То був перший варіант.